Недільний день 18 травня перетворився для киян та гостей міста на сімейне свято. У парку Шевченка тривав соціальний фестиваль «Всі разом за сім'ю». По всій території розташувалися локальні тематичні майданчики, щоб кожен член родини міг знайти щось цікаве і корисне саме для себе. Лекції для сімейних пар, консультування, спортивні заходи, концерт, розіграші призів, а також різноманітна програма для найменших. Все це відбувалось у рамках фестивалю.
Поза всяким сумнівом, це зручне, корисне місце для дозвілля всієї сім'ї, а не лише якоїсь однієї вікової групи. Власне, це є ідея цього соціального фестивалю «Всі разом». І мені здається, це надзвичайно чудово, коли достатньо напружений час в українській історії ми можемо служити одне одному, допомагати одне одному, надихати одне одного і ділитися надією, любов'ю, посмішками і вірою.
Лекторій «Просто неба» – 6 актуальних тем і досвідчених спікерів про стосунки у подружжі, планування часу, дошлюбний період і народження дітей.
Если будет счастливая семья, то будет меняться страна. Вот, поэтому я с радостью воспользовалась возможностью быть на социальном этом фестивале и делиться с мамами своими идеями по организации жизни.
Мне всегда было интересно, как правильно организовывать свое время, как больше успевать. Вот поэтому скоро буду мамой, нужно будет успевать еще больше, а здесь как раз семинар направлен именно на эту тему.
Привертала увагу прикрашена весільна арка, де сім'ї могли зробити безкоштовну фотосесію. Поруч розташувалася і виставка художньої фотографії. Гості фестивалю милувалися професійними сімейними світлинами.
Здесь представлено несколько фотографов, которые на самом деле являются профессионалами. Это мастера своего дела, и они представляют семью в самых лучших ее человеческих, эмоциональных качествах.
Фотосессия – это еще один такой момент, который семью объединяет, <laughs> потому что во время съемки папы могут даже играть больше, чем обычно с детьми. Вот, и дети от этого очень кайфуют, очень любят, радуются, потому что это, ну, вот времяпровождение вместе всей семьей, то есть это фотосессия.
Після опівдня на підтримку традиційної сім'ї відбулася мирна хода з яскравими прапорами і тематичними транспарантами.
Всі разом! Всі разом! За сім'ю! Є родина, є країна!
Пізніше на сімейному вічі ухвалили резолюцію Всеукраїнського соціального фестивалю «Всі разом за сім'ю». Вимога до органів влади – розглядати сімейну політику як фактор національної безпеки.
Я вітаю вас з тим, що резолюція ухвалена спільним голосуванням.
У парку були всі можливості і для активного відпочинку – спортивні ігри, естафети і конкурси для всієї родини, а також силові тренажери для міцних чоловіків.
Здорово. Мышцы в тонусе. Кровь заиграла. Хорошо, слава богу. В хорошем человеке все должно быть хорошо. И тело тоже. Ну, как-то так. <laughs>
Але особлива увага, поза всяким сумнівом, дітям. В програмі для них було все – і цікаве, і корисне, і смачне. Казкові персонажі розважали діточок, пригощали морозивом і розповідали їм про найважливіше.
Тебе здесь нравится?
Да.
А что тебе здесь понравилось?
Играть с мячиком.
Вас розмальовують, тобі подобається?
Це у нас face art. Тому що це весело.
Концертна програма була насичена хореографією і піснями. Співак Роман Ващук кожного року підтримує ідею фестивалю своєю творчістю.
Семья – это создана Богом, и это просто большое благословение быть семейным человеком, так как я семейный человек, у меня есть ребенок, у меня жена беременна, я просто открыл для себя какой-то новый мир, новые ощущения, новые чувства, эмоции.
Також на сцені про сімейне кохання співала і Ірина з гурту «Двічі народжені». На фестиваль «Всі разом» вона прийшла з чоловіком Олесем та донечкою Софійкою.
Никакой монетой не заплатите за супругов нежные объятия. Есть такая песня. За ребенка, как там?
Ласку необычную.
За ребенка ласку необычную, за взгляд, за любовь, за дружбу бескорыстную.
За любовь, за дружбу бескорыстную.
Вот так поется в песне, и вот это касается семьи.
Нужно верить в любовь и лелеять мечты. И словами порой можно строить мосты. Ключ так просто он хранится в твоих же руках. Только слово, и ты в облаках. Мы оторвались от земли, мы женихи. Посмотри.